Намагання Олексія Костусєва притягнути до відповідальності телекомпанії «Круг», «Нова Одеса» і громадську організацію «Демократичний альянс» не досягли успіху. Як виявилося на черговому судовому засіданні, докази з боку мера від партії регіонів досить сумнівні і потребують суттєвої перевірки. У п'ятнадцятий раз засідання врешті-решт відбулося. Довго хворіючий суддя Сергій Терьохін нарешті спромігся вести справу. Нагадаємо, йдеться про телевізійний сюжет щодо отримання Костусєвим матеріальної допомоги. Мер обурився тим, нібито журналісти розповіли, що він взяв гроші з бюджету. Проте розгляду, по суті, заважає дуже вагома обставина. Головний доказ позивача – запис сюжету, представлений до суду, не співпадає з оригіналом. Тобто у новинах показали не той сюжет. Представлений запис зроблений не тоді, коли відбувся ефір, і не збігається за довжиною з оригіналом. Головне ж, так званий доказ Костусєва інший за змістом і більше схожий на підробку. У ході дискусії суддя і представники сторін одностайно погодились із необхідністю перенесення слухання справи і залучення до процесу фахівців технічної експертизи.
Цей матеріал був зроблений в цифровому відеоредакторі. І ота сама критична фраза, коли диктор каже, що поздоровляємо усіх представників е, Костусєва з тим, що він став мільйонером, там далі йде фраза «благодаря оказанной ему Одесским городским советом материальной помощи». В оригинальном сюжете вместо этой фразы идет выдержка из интервью самого господина Костусева. Он говорит: «Я стал миллионером, чего и всем остальным желаю». Эта фраза вырезана и заменена текстом дикторским вот этим. Это вмонтированная фраза. Именно из-за этого на шесть секунд не совпадает сюжет по хронометражу, потому что тот сюжет, где Костусев дает интервью, больше. Это налицо факт фактической подделки.
В разі потреби е, чи в разі е, сумніву е, якоїсь із сторін в ідентичності та чи аутентичності цих записів, то сторона має право в межах цивільного процесу заявити відповідне клопотання щодо проведення належної експертизи, де е, фахівцями, які будуть е, відповідним чином попереджені про е, всі види, в тому числі кримінальної відповідальності, дадуть свої висновки стосовно наявності чи відсутності таких фактів, про які нам зазначив представник е, товариства телерадіокомпанія «Круг».